Ми наняли кухаря, першого, не пробуючи взагалі, як він готує. Якщо ми зараз сядемо і прям все порахуємо, ми просто зрозуміємо, що це невигідно і ніколи не захочемо це робити. Хто це замовляв? Хто це замовив? Ну ми там такі, картопля. Я ще ніколи нікого нафіг не послала. Алло, мені треба щас, сьогодні, <laughs> негайно. Вона тільки збирається такою купою, і я така, ах! Боже, я не один такий лох, і не в одного в мене такі проблеми. Вірю в те, що я, я зможу стати жорстче. Ви взагалі бачите, що тут мої кордони знаходяться. От вони, от, от вони. Я з Сум. Сам Тернопіль ми вибрали буквально випадково. Ми поїхали з Сум через війну там, через два тижні, а потім моєму чоловіку запропонували тут спонсорство, підтримку в тому, що він робить, і він зміг тут працювати, і через це ми приїхали сюди. Хоча мені особисто Тернопіль з усіх міст подобався найбільше, де я була на Західній Україні, бо він якийсь компактний, маленький, такий якийсь душевний, чесно кажучи. І люди якісь такі всі, не знаю, мені зустрічались дуже добрі. Стосовно відкриття кафе, спочатку в мене таких планів тут взагалі не було, бо в мене був проєкт пов'язаний з їжею, не зовсім такого типу, але схо-, ну, чимось схожий в Сумах. І ми з моєю подружкою вже були на стадії того, що він почався. В нас вже був цех, був технолог, ми вже там активно почали його розвивати. Ну, не розвивати, а там планування. Умовно, у нас було там вже на півроку вперед, але через війну це все зупинилось. Зараз моя подружка за кордоном, коли це відновиться, незрозуміло. І тут, коли я спочатку приїхала в Тернопіль, мені одразу, одразу не було зрозуміло, що робити. Якийсь період в мене тут був такий стан достатньо важкий, мабуть, такий депресивний, бо я така, боже, все моє життя там. І поки я не відпустила трошки життя в Сумах і не зрозуміла, що ну, воно продовжується. Наразі тут, місто мені подобається, люди прикольні, мені зустрічаються, чому би не попробувати щось робити тут. І я зробила тут пару івентів, випадково теж зустріла свого партнера, який зараз мій партнер тут в кав'ярні, і він розказала йому про свою ідею з їжею, і він запропонував мені зайнятися тут кав'ярнею. Ніколи не думала, що взагалі колись зі мною станеться інвестування і щось такого типу, партнерство з людьми, яких я не знаю <laughs> там все своє життя. Не скажу, що планувала відкриття кафе і взагалі планувала це все, бо я так дуже в цьому не обізнана, мені треба ще багато-багато чому навчитись, але мене довго вмовляти щось зробити не треба. Мені завжди дуже цікаво все нове спробувати. І це такий проєкт надовго, я це розумію, але мені подобається, що він почався, і це класно. Хоч він ще такий малесенький на стадії свого якогось тільки розвитку-розвитку.
До цього я займалась організацією весіль п'ять років і організацією івентів потім вже в процесі. Я ще почала робити масштабні івенти. Весілля через п'ять років, чесно кажучи, я перегоріла дуже сильно їми займатися. Мені здається, тому що ця сфера не повертала мені те, що я вкладала. Тобто це було фінансово не дуже прибутково. І крім того, просто набридло, бо я вже це все знала. При плануванні якихось своїх наступних проєктів я розумію, що десь приблизно через п'ять років мені, скоріш за все, стане нецікаво. Тому я планую, ну поки що це взагалі Unreal, але на майбутньому мені би хотілося делегувати процеси максимально. Я думаю, що мені буде цікаво завжди в цьому приймати участь, але в якихось певних речах, які мені цікаві. А це весь час міняється. Тобто раніше мені були цікаві івенти, зараз я розумію, що івенти – це трошки в минулому, я можу делегувати ці процеси і наглядати за людиною, яка організовує івент, і мені це буде цікаво, бо створення концепцій, всякі такі штуки мені і досі цікаві. То мені здається, що я, мабуть, планую перейти на якісь більш творчі задачки, а, а такі більш рутинні делегувати, бо рутина мене дуже втомлює, і я впевнена, що <laughs> якщо я буду застряну в рутині, то це мене надовго не вистачить. Сходу, якщо так <laughs> різко пульнуть, то це, ну, може, дійсно десь близько мільйона гривень, тому що е, все-таки це обладнання, то дуже дороге, ну, це кухня, дуже дороге кухонне обладнання, у нас там пароконвектомат, кавомашина, там цей термоміксер чи боже якісь інші. Термоміксер у нас, чесно, нема, але в нас комбайн, цей кухонний, дуже багато там плита, ще щось, це індукційки, ну, коротше, дуже багато. Плюс весь час це е, затрати на труд людей, бо все-таки ця сфера, вона дуже пов'язана з роботою людей, і тут ти такий, тільки хочеш щось нове, ввести якусь нову страву, тобі, блін, треба на неї людина. І ти такий, боже, скільки треба тут людей. Дуже багато людей, і зарплатний фонд, відповідно, великий. Плюс досі це не прибутково наразі, але мені здається, що обладнання найдорожче одразу потрібно для старту, це сто відсотків, і якийсь одразу запас на місяців хоча б, не знаю, півроку. Бо я думаю, що будь-який бізнес такого типу півроку сто відсотків не буде продук... ну, не буде прибутковий, мені здається, ніяк. Ми нещодавно обговорювали, в мене є мій, можливо, помічник, можу так сказати, хлоп, хлопець, який мені допомагає з більшості моїх задач, він такий має аналітичний склад розуму. І ми нещодавно обговорювали те, що дуже багато, дуже багато можна зробити для бізнесу того, що повпливає на прибуток позитивно, не затрачуючи жодних коштів. Тобто є дуже багато там роботи з сервісом, з продажами. Ну, тобто ми можемо тут купу-купу робити справ і зайняти цим півроку, нічого на це не витрачаючи, і це допоможе бізнесу е, рости. Але зараз все-таки кошти треба вкладати. У нас ще дуже багато таких незроблених речей, типу форма працівників, яку дуже хочеться, яка теж впливає, але я така, ну, виділимо на неї колись кошти. Тобто зараз це не пріоритетно. Тобто ми ніби стараємося розставляти пріоритети, що важливіше, бо ми досі щось нове вводимо, вводимо нові страви, нові там кондитерку, нам треба нове обладнання для кондитерки. І це, відповідно, <laughs> пріоритетніше, бо нам зараз потрібна там розстойка. Ну, коротше, це дуже, дуже цікаво, дуже багато нюансів. Ми з моїм партнером Віктором, коли це на початку самому обговорювали, ми про це говорили, і він такий <laughs> сказав мені, можливо, це, ну, можливо, це неправильно з точки зору бізнесу, але я просто така теж людина, в чомусь ми схожі. І він сказав, що якщо ми прорахуємо, зараз сядемо і прям все порахуємо, ми просто зрозуміємо, що це невигідно і ніколи не захочемо це робити. Тому брати і рахувати немає сенсу, є сенс робити глобально. Ми в процесі будемо вирішувати, якщо нам треба щось міняти. Ну, це такий, мені здається, динамічний. Перші роки це буде дуже, ну, дуже багато мінятись буде всього. Ми зараз досліджуємо, ну, зараз хочемо провести дослідження знову там повторне аудиторії, зрозуміти, що саме ми їм даємо правильно, ну, що не так. І це буде весь час, весь час, весь час ці зміни, на які команда поки що реагує не завжди з радістю, але вони звикнуть. Сама специфіка цього кафе, воно, ну, цього закладу, він знаходиться в бізнес-центрі, і тут вже були люди, тобто клієнти були раніше, ніж був продукт. Тобто ми вже більше визначали, а що саме вони хочуть, чи можемо їм це дати, як це дати. Ми почали говорити про це в кінці серпня. Якось вже я тоді концепт собі якийсь вимальовувала, на мені була задача типу, створення концепту. Потім ми наняли першого кухаря. Місяць ми, мабуть, працювали з ним. Виявилось, що його смаки нам не підходять і не подобаються. Ми шукали іншого кухаря, ну, шеф-кухаря, який зможе поставити меню. Знайшли нового кухаря. У нього по смаках все чудово, але дуже довгий процес. Ну, він такий креатив, дуже сильно такий творець. І через це дуже-дуже довго він все створює. Ну, типу, йому на одну страву, я не знаю, ну, треба місяць. І ми такі, чому так довго? Ну, коротше, довго. І ми запустили перші страви, кухню ми запустили в листопаді. Тобто от пройшло два місяці, умовно, з того моменту, як ми зрозуміли нібито, що ми хочемо, до того, як ми змогли це реально реалізувати. І то меню навіть досі не закінчене. Тобто вже січень ще не закінчили до кінця меню, бо ну, це насправді дуже довго, поки на кухні налаштуються всі процеси. Ну ніби це так здається елементарно, ну ти ставиш собі там програмне забезпечення, пробиваєш через касу товар, вводиш в терміналі цю суму. Потім, коли бухгалтер зводить наші каси, просто вона вже вішатись, мені здається, готова, тому що у нас там то ми щось не довели, то не так пробили, потім не сходяться ці суми. У нас нещодавно була дівчинка, яка Офіціант, і вона, умовно, у нас була страва, там коштує там, сімдесят три шістдесят. Ну, якщо там робиш знижку, то є якісь копійки, там, умовно, сімдесят три шістдесят, і вона всі суми от, умовно, сімдесят три не пробивала копійки ніколи. Тобто завжди, і це був місяць, <laughs> так продовжувалось, поки ми це не побачили. А я в цій операційці, я не можу над нею стояти і дивитись. Ну, це мій також пройобчик слегка, але вона, вона це пробивала дуже довго, і в нас там місяць не сходились ніякі каси, тому що весь час, коли ми в чеку була копійка, в податкову йшли ці копійки, ми їх на рахунок не отримували, а податки з них платили. Ну, коротше, це повний бред і ну, купа-купа таких нюансів. Але все одно це кожен тиждень важко звести докупи, бо воно <laughs> завжди не сходиться. Ти такий, ну як, ну як, ну я пишу, ну все, ну в мене вже скріншоти кожної розтрати, а воно все одно не сходиться. Ну, не знаю, можливо, колись це зведеться. З приводу генераторів, слава Богу, обладнанням займається мій партнер. Я не маю до того ніяк, ну, я до того не дотична, було б дуже важко. Але це бере він на себе. Для мене наразі дуже важко, мабуть, управління, бо мені це подобається, це дуже цікава тема, і мені хочеться в ній розвиватись, але через те, що в нас дуже різко от ці виключення світла позитивно повпливали на бізнес, тому що дуже різко прийшло багато людей, тобто у нас був такий влітку, там в кінці ще вересні, такий двіжнячок, там пару людей на день, така манюсінька каса, і все було так дуже повільно, і я собі така думала, що робити далі. А потім для нас оп, і різко всі стали зайняті, ми такі, що робити, ми не розуміємо. Ми швидко почали наймати людей, бо в нас просто всі почали не справлятись, на барі не справлялись, на кухні не справлялись. Дуже різко пішов набор людей, і наша команда там від трьох людей чи чотирьох людей збільшилась одразу до одинадцяти, чи зараз вже навіть дванадцяти людей. І ти такий, цими людьми треба, ну, якимось чином керувати. У мене досвіду керування, тим паче команди великої немає, коли всі люди різні, всі роблять щось різне. Я ще така дуже-дуже, коротше, добра і м'яка, і мені здається, що це найважче для мене, це те, що коли я чимось незадоволена, це правильно змогти виразити. Бо мені поки що з цим важко, але я вірю в те, що я, я зможу стати жорстче. Це все-таки дуже важливо, і я розумію, що на цьому я зараз втрачаю. Мабуть, перший такий був фейл з тим, що ми наняли кухаря, першого, не пробуючи взагалі, як він готує, і це було, <laughs> було дуже тупо, тому що потім, коли він готував, воно ніби і було смачне, але глобально концепту не відповідало. Бо в нас був концепт, там і є концепт здорової їжі, такого плюс-мінус збалансованого харчування, щоб воно було смачно, але не смажене на маслі десять тисяч разів <laughs> курка якась. А, а наш кухар перший, в нього був, був інший погляд, він смачно готував, але інший трошки, ну, зовсім інший стиль був приготування, і він нам не підійшов. І ми такі взагалі не пробували до цього його їжу. Ну, ми просто такі, ну, людина вміє готувати, нам підходить. Тобто <laughs> через нерозуміння моє і мого партнера, бо він теж в цьому бізнесі ніколи не працював, через наше нерозуміння це був перший фейл. І потім, коли багато прийшло людей, І ми почали дуже сильно лажати, коли ми почали там, у нас купа замовлень, виносять всі ці страви, ставлять їх нам туди на барну стійку, на зону видачі, і ми дивимося на ці страви, і ми не знаємо, кому ці страви. І просто <laughs> і у нас так декілька днів було, що ми такі, хто це замовляв, хто це замовив? І навіть декілька разів так було, що ці страви потім ніхто не забрав. Ну ми там такі, картопля, умовно, там кричимо, хтось прийде, забере. І було так, що людина заплатила, а потім не забрала страву. І так досі і не вияснилось, хто це був. Ну, тут, може, всі працюють, всі забули про... Хтось заплатив, забув, можливо, так може бути, але, але це був теж фейл. Хоча у нас дуже лояльні зараз наші гості, бо ми тут таку будуємо таку дружню дуже концепцію, ми між собою спілкуємось, приходять гості, ми з ними спілкуємося як з друзями, і вони дуже лояльно відносились до всіх наших, наших фейлів, тому завдяки цьому все вийшли ми гладко з цієї ситуації, але зараз ми вже ніби більш розібралися, як це робиться, тому вже трошечки. Але це, мабуть, не прям такий жорсткий факап, це більше просто про те, як ми самі вчимось і знаходимо якийсь вихід з ситуації. Мені здається, їх ще буде дуже багато. Звичайно, бувають негативні якісь досвіди з гостями також, які ми там намагаємося своїми силами вирішити, але в більшості це просто бусинки. <laughs> Ми їх всіх обожнюємо, мені здається, і вони завжди до нас такі добрі, і ми до них, тому це, це в цьому, мені здається, нам дуже пощастило, що вже є ця аудиторія, і вже ці люди до нас ходять, і ми, коротше, стараємось їх не підвести, умовно, і дати їм те, що вони від нас очікують. Завжди, коли ми щось зафейлили, відвідувач правий. Але якщо він прийшов і неконструктивно йому щось не подобається, або він там мені засмучує команду, або негатив, ну, щось мені е, висказує якийсь негативний досвід, я, чесно кажучи, завжди стримуюсь, я ще ніколи нікого нафіг не послала, але пару раз чи разочок точно хотіла. Мені здається, часто в маленьких містах якась нездорова конкуренція. От у нас в Сумах була нездорова конкуренція в закладах сто відсотків, і тут нездорова <laughs> трошки конкуренція. Тут більшість закладів міста, вони всі належать одній людині. І, відповідно, через те, що ця, ну, коли в тебе десять закладів чи там вісім закладів, то ти можеш, відповідно, мати менші ціни на закупку, менші ціни на всякі такі штуки, що суттєво впливає, тому що в складі страви основну вартість займає, ну, відповідно, собівартість продуктів, бо ми купуємо якісні продукти, ну, то ми не жертвуємо ніколи якістю продуктів, і через це ми таким чином не можемо конкурувати з цінової політики взагалі. То я в цьому не бачу проблеми якоїсь великої, тому що, мені здається, люди ходять в заклади з різних причин. До нас вони приходять за певними своїми штуками, тобто вони не за тим самим йдуть. Якщо б ми брали їжу як тільки їжу і все, тоді, можливо, би це було якось негативно, і людина б вибирала отут дешевше, я поїм тут. Коли ми говоримо про атмосферу, про спілкування, то Мені здається, що якщо в тебе є своя душа в твоєму місці і люди на це йдуть, то тоді ніяка конкуренція тобі не страшна, бо в тебе завжди буде свій клієнт. Але стосовно самих людей, дуже цікаво, бо люди, мені здалося, що тут більш якісь такі, більше поважають кордони, чесно кажучи. Оце дуже цікаво, бо мені е, всі такі якісь вічливі. От мені здається, ця вічливість західна, вона прям відчувається. От як я, ми тоді жили в Лондоні, і я це дуже відчувала, що і різницю того, як, ну, як спілкуються люди. Тут ніби цей західний менталітет, він також є. Бо зараз там якийсь час назад, спілкуючись зі своїми знайомими з Сум, я, мене, мені прям <laughs> іноді різало те, що я така: ви взагалі бачите, що тут мої кордони знаходяться? От вони, от, от вони, <laughs> альо, ребята. Мені здається, в Сумах всі ти, ну, може, може це якийсь бред, але мені от чомусь мені так, особисто мені так здалося, що в Сумах ми якісь більш були фамільярні. Тут ти такий завжди там вибачишся, коли в вихідний турбуєш людину, щось таке. А ще в Тернополі дуже slow life в плані якихось сроків виготовлення там поліграфії чи якихось штук. Я просто пам'ятаю, в Сумах мені там треба сьогодні на сьогодні срочно колонки нарішати і там напечатати сто, <laughs> надрукувати сто якихось листівок, і я це easy зроблю, бо в мене є вже телефон якоїсь людини з друку, я їй особисто дзвоню, її задав, задовби вона робить. Тут, то, щоб особистий телефон взяти взагалі unreal, ти пишеш на пошту. Вони через три дні відповідають. Потім в відповіді пишуть, що формат не той, переробіть, ти перероблюєш. Вони три дні не відповідають. І ти такий, в кращому випадку через два тижні отримуєш свій друк. Те ж саме там обладнання. Треба тобі обладнання, ти пишеш там цьому представнику обладнання, вони три дні не відповідають. Ти їм дзвониш, вони такі, а, да, точно, ви нам писали. Тобто тут взагалі от в цей ритм життя, хоча, мабуть, він а, за... змушує планувати заздалегідь. Мені все одно це подобається. Тобто, хоч це трошки мене спочатку дуже вибивало, я така, альо, мені треба щас, сьогодні, <laughs> негайно. Тут у людей більш, мені здається, таке розуміння, є час на життя. Тобто вони такі тут встигають жити. Мені таке враження, що я проводжу тут кожен день, включаючи вихідні, бо за минулі три тижні, в мене минула, ну, ця неділя, що вчора була, була першим вихідним. Бо в нас була проробка на вихідних кондитерки, я мала весь час бути присутня, потім зйомка, я мала бути присутня. Ну, воно ніби не робота, але ти все одно тут весь час щось робиш. Чесно кажучи, я взагалі останнім часом думаю, що коли ти робиш бізнес, це не може бути пасивним заробітком, в принципі. Якщо ти в такому операційному бізнесі, де купа процесів, мені здається, з нього повністю вийти і прям просто отримати заробіток може лише інвестор, який просто інвестував і в процесах не, не приймає участі. А якщо ти ще й перфекціоніст, і в тебе <laughs> зашквар повний, тобі хочеться, щоб все було ідеально, то ти ніколи не вийдеш з цього процесу. Зараз я просто, мабуть, суміщаю в собі декілька різних позицій, тому так багато в мене роботи. Я собі ставлю за мету за цей рік, до кінця цього року, Трошечки зменшити цю операційну роботу на собі. Я зможу поїхати на декілька днів, але потім моя робота, вона тільки збирається такою купою, і я така, а, треба всю її приїхати і зробити. І це дуже багато, тому не знаю, не знаю, коли це так станеться. І чи станеться це взагалі, бо глобально мені подобається. Це, ну, мені тут цікаво, мені це подобається робити. Тобто я би і не хотіла ні, цього взагалі не робити. Тобто щось з цих процесів я би залишила на собі назавжди, мабуть. З приводу навчання, зараз я якраз почала курс дивитись по управлінню ресторанами. Він такий достатньо старий, але достатньо відомий. Е, і ніби він так мені, ну я одну лекцію подивилася, <laughs> але він ніби навіть в тій лекції мені вже трошечки по поличках щось розклав. Єдине, що в мене не вистачає, ну, взагалі часу на навчання, і це дуже шкода, бо в мене вдома така купа книжок по менеджменту, і я така вчора трошечки почитала, і це все за останні тижні. Ну, може, треба якось більш ефективно свій час планувати, можливо, в цьому проблема, але зараз не встигаю. Приходжу сюди, на мене ці всі сипляться, <laughs> всі ці питання, задачі, боже, всі від мене щось хочуть. Паралельно в мене купа запущених вже там, що я роблю, новий сайт розробляю, паралельно маю наклейки нові надрукувати, паралельно закінчились якісь жвачки. Ну, просто через те, що зараз не організована дуже робота, все це сипається на мене, бо я крайня у всіх питаннях. І мені здається, трошечки це розсосеться, і тоді мені вдасться більше цьому виділяти час, хоча, мені здається, треба і зараз виділяти цьому час. Мені здається, я просто ще псевдоресторатор, бо я просто не можу поки що, ну, мені здається, так багато всього не розумію, що я цю всю сферу розумію, ну, на десять відсотків, таке враження максимум. Я їздила на конференцію, але такі конференції — це для мене зазвичай більше натхнення, ніж за... Це не навчання. Бо конференція — це там вони всі розповідають про свій досвід, і ти такий: боже, я не один такий лох, і не одного в мене такі проблеми. Тобто ти ніби себе підбадриш, і в тебе є запал щось робити, якийсь досвід ти переймаєш, але це так не про, ну, це не про практику, це не практично, це просто про натхнення. Да. Мені здається, найкращий метод просування в, в таких містах, як Суми і Тернопіль, і, можливо, в усіх інших також, це сарафанне радіо. І все. Якщо ти робиш класний продукт, за яким хочеться ходити, якщо ти даєш хороший сервіс, ну, а продукт в ресторанному бізнесі – це і сервіс, це і їжа, і напої, і місце саме в якому, тобто тут дуже багато цих факторів, то це буде працювати. Зараз ми ще взагалі ніякі методи просування <laughs> не використовуємо, бо, бо в нас є люди, які тут ходять, і ми поки не, ну, у нас ще, чесно кажучи, недостатньо напрацьований сервіс, щоб ми такі запустили рекламу і нагнали сюди людей, які просто з міста, тому що ми не до кінця самі впевнені, що ми це витягнемо по сервісу, що в нас буде достатній рівень сервісу, щоб не виявилось так, що ми людей сюди приведемо, сервіс просяде в цей момент, і ми втратимо цих людей одразу ж з першого враження. Тому Хоч і мій партнер дуже вже хоче, щоб <laughs> було в нас якомога більше людей, я все-таки ну, тримаю себе на тому, що спочатку треба налагодити процеси тут, бо поки не налагоджені процеси всередині, зовні люди приходять, це буде, скоріш за все, негативний досвід, ніж позитивний. Тобто, а коли ми вже підлагодимо все, тоді можна вже буде просуватись. Тоді будуть працювати і івенти якісь цікаві, які відповідають концепції, і таргетована реклама, чому ні, якісь такі штуки. Наш такий внутрічковий також проєкт, наш баріста Бодя, він запропонував, в нього є така амбітна, мені дуже ця мета подобається, показати нашим людям, нам, українцям, що наш український контент, українське кіно – це теж щось класне, бо він був в Польщі і каже, блін, поляки всі знають про польське кіно, можуть тобі одразу там п'ять класних фільмів назвати, і вони в курсі, що їх культура класна. У нас досі таке скептичне, незважаючи, мені здається, навіть на війну, досі ще скептичне враження, навіть в мені, ну, в мене самої воно було якийсь час, що ой, та це українське кіно, щось не знімали, якусь херню, артхаус, ну, типа, не можна це дивитись. Ні, це неправда взагалі. І він робить кожну п'ятницю, це як вже традиція, люди вже це знають, вони залишаються після роботи або приходять саме на фільм. І кожну п'ятницю ми дивимося якийсь український фільм. Зараз це нові фільми, потім це будуть більш старші фільми. Але це так цікаво, це завжди так. Потім ми обговорюємо, ділимося якимись думками. У нас п'ятдесят гривень вхід, і ми ці гроші повністю збираємо на те, щоб передавати на благодійність. Минулого року ми вже передали, це невелика сума, п'ять тисяч гривень, але ми передали їх на, якраз збирали на дрон. І ми такі, як передамо, ну це був фонд, якому ми довіряли, наші знайомі, які там хлопець дівчинки, яка у нас працює, він на кордоні захищає Україну, і ми хочеться, щоб завжди в цьому був такий більш глибокий сенс, крім того, що нашу культуру прививати ще і допомагати армії.